Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дійсно, сьогодні, запрошуючи людей до церкви, люди часто віднікуються, говорячи: у мене робота, діти, дім, і на Бога просто немає часу. В Біблії теж є історія, коли цар послав своїх слуг, щоб вони пішли по містам і призвали вибраних, тому що бенкет був готовий, а гості не прийшли. Матвія 22:3. «І послав рабів своїх покликати запрошених на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, говорячи: скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх, і що відгодоване, заколоте, і все готове, приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто на свої торги. Дійсно, званих багато та обраних мало. І в Біблії дуже багато місць показано, що пекло реальне, і щоб нам туди не потрапити, нам потрібен Ісус. Гордість, лицемірство, невір'я, брехня і так далі – це все відкриває двері в пекло. І Господь, Він дає час, щоб ми виправились. І поки цей час дорогоцінний Він дає, нам потрібно виправитись для того, щоб послідувати в Царство Небесне, а не в пекло. Амінь.